На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні День Незалежності України. Вона виборює її у війні, а ми присвячуємо цю передачу тим, хто надихає під час війни – українським митцям на фронті. Нині у лавах Збройних сил України служать тисячі музикантів, поетів, композиторів, танцюристів, акторів. У них мало часу і геть немає умов для творчості. Вони не збирають інтелектуальні компанії, клуби та зали. Фронт – не краще місце для мистецтва. Проте іншого часу та місця може й не бути. Тому композитори пишуть музику, поети народжують рими, а співаки виконують пісні.
З такого натхнення і народився мистецький проект «Фронтова студія», про який ми сьогодні вам розповімо. Його започаткували учасники військової формації «Культурний десант», музикант і телеведучий, а нині боєць Збройних сил України Микола Сірга та музикант Олександр Чемеров. Мета проєкту – популяризувати українську культуру та донести до українців творчість військових.
Для запису унікального музичного альбому справжню студію звукозапису облаштували в звичайному мікроавтобусі. Щоб дістатися до всіх учасників проєкту, Музбус проїхав тисячі кілометрів Україною. Як зазначає Олександр Чемеров, майже усі зйомки проходили неподалік лінії фронту і інколи мікрофони ловили звуки бойових дій. Наш музбус був у Старому Салтові, Ізюмі, Покровську, Харкові, Оріхові. Ми заїжджали до важливих чи трагічних для українців місць цієї війни: зруйнованої спеціалізованої харківської школи номер 134, зруйнованої Вознесенської церкви в селі Лукашівка на Чернігівщині, Оріхівської стели тощо, додає Олександр Чемеров. По завершенню роботи пересувної студії відбудеться прем'єра музичного фронтового альбому. До нього увійдуть пісні в найрізноманітніших стилях – від романсів, колискових і опери до рок-балад і панку чи репу, як, зокрема, перша в нашій передачі.
За мить слухаємо пісню «Сила», історію про міць, яку надає нам національна пам'ять, наша кров, воля і земля. В основу пісні покладено вірш полеглого воїна першої окремої танкової бригади Артура Нагайченка. Текст приспіву написала військовослужбовиця Світлана Чередніченко, резидентка культурного десанту на Харківському напрямку. До повномасштабного вторгнення Світлана Чередніченко брала участь у шоу «Голос країни». Вона виконує пісню разом з побратимом, репером Артуром Лаб'яком.
Сила б'ється в наших жилах і тяжку годину предків чуємо клич, освітили землю.
Охрестили, волею окрилили, в грудях ту велич.
Ти думав, що син твій з ганьбою зростав, і казав, що не твій він вродився, та став я народом, що врешті повстав, прокинувся і Богу схрестився. О Дніпре, чому ти віками таїв, що тече в наших жилах не кров, а свобода, от смерті і болі ярма москалів, і сила сказать, хто над степом господар.
Сила б'ється в наших жилах і в тяжку годину предків чуємо клич. Освітили землю, охрестили, волею окрилили, в грудях ту велич. Наша сила з давнини понині, в боротьбі єдині, битись пліч-о-пліч. Не скорила нас ворожа сила, йдем щитом єдиним, захист межиріч.
Витає полем дух козацький, в бою хранять небесні сили. Над нами Бог і шлях чумацький, не страшно нам упасти під могили. Лани і ліси ми будем боронить, бо серце, що волею б'ється об камні, не вбити так просто і вже не спинить, коли світ весь гомонить і каже незламні.
Сила б'ється в наших жилах і в тяжку годину предків чуємо клич. Освітили землю, охрестили, волею окрилили, в грудях ту велич. Наша сила з давнини понині, в боротьбі єдині, битись пліч-о-пліч. Не скорила нас ворожа сила, йдем щитом єдиним, захист межиріч.
В українській хвилі прозвучала пісня «Сила», створена в рамках проєкту «Фронтова студія». Пісня стала присвятою її автору, загиблому на фронті піхотинцю першої окремої танкової бригади Артуру Нагайченку.
Наступна пісня проєкту, яку ми вам представимо, має назву «Плем'я». На її створення митців надихнула одноіменна книга відомого американського воєнного журналіста Себастьяна Юнгера, яка була видана українською в 2023 році та стала популярною серед військовослужбовців Збройних сил України.
За словами співавтора пісні очільника культурного десанту лейтенанта Миколи Сергії, це пісня про різних людей, об'єднаних однією метою – перемогою над ворогом. Як і решта пісень проєкту «Фронтова студія», трек був записаний у пересувній студії звукозапису в зоні бойових дій, точніше на Харківському напрямку в районі Вовчанська.
Пісня «Плем'я» має одразу трьох авторів, кожен з яких написав по куплету, де розповів про свій шлях до війська. Для мене плем'я – це вірність поглядам та ідеям, це люди, які мене оточують. І країна, в якій я живу, це теж моє плем'я, говорить співавтор пісні Максим Карабас. У цивільному житті він колишній репер-музикант з Волині. З початку Великої війни захищав Україну в складі тактичної групи «Адам». Третій співавтор пісні – рокабілі-музикант Олександр Ремес. В 22-му він долучився до територіальної оборони, а потім в лавах ЗСУ брав участь у бойових діях на Луганщині, де отримав поранення. У записі треку взяли участь також воїни-музиканти В'ячеслав Шведов та Артур Темченко.
Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю.
Я звик, що нас не посилали туди, куди навала орди несла свій руський мір ще в 14-му. Ні форми, ні води, ні БК, ні броніка стандарту НАТО, ні касок класу 3А. Плем'я бачить сон, торнадо входить у тан. На світанку спалений підарський танк. Хтось бореться за посадку, хтось за посаду. І так від початку антитерористичних операцій. Плем'я народжує воїнів, плем'я боронять герої, плем'я озброєне, закалене вогнями воїн, що в шоці Європа від Маріуполя до крайнього спаленого підарського ВОПа і Ялти. Крим наш, браття, плем'я розпалить ватру, горить вата.
Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Я неначе був не свій, нічий, ніким. Я щось шукав, виживав, але не жив. І моя біль то мій орієнтир, лід за пазуху, під ніздри на шатир. Другий день повномасштабки, а я у пікселі. В очах прозріння, наче так підсилив я себе. В серці провина перед побратимами за те, що стільки років поспіль я не помічав війни. Несеться двіж, несуся я по всьому фронту. Роздаю промови, рими, ноти, як кобзарів до бою. Скликали пращурі, серед митців мольфарів шукаю кращих. Хай душі воїнів вони виспівують, щоб були довше, перепочили мить. Хай полум'я в очах бійців завжди палає. Моє плем'я, моя зграя. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни.
Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю.
Пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до рая, коли лихо на подвір'ї, ми збиваємося з рая. Хтось тримає небо, хтось тримає стрій, хтось тримає тил, щоб зраді дати бій. Мій дід сивий, працьовитий, коли я був малий, він казав мені, як жити, пам'ятає сіно. Втому в кінці дня дід каже, озирнись навколо, це все наша земля, я не мій дід, не мені когось вчити, але ми один рід, і з цим треба якось жити, чіплятись за спільне, поважати відмінності, егоїзм, хай поступиться глобальним цінностям, хай надають крила цілі та мрії, якщо ми одне плем'я, доведемо це на ділі, хай надають крила цілі та мрії, якщо ми одне плем'я, доведемо це на ділі.
Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю. Плем'я моє на моїй землі, хранителі миру та боги війни. Моє плем'я, моя вовча зграя, пліч-о-пліч до пекла, пліч-о-пліч до раю.
Композиція «Плем'я», записана для унікального фронтового музичного альбому, продовжила наш ефір.
А на черзі знайомство зі ще однією піснею проєкту «Фронтова студія». Це пісня для сина. Настанова сину від батька, заповіт про те, як будувати життя, приймати його виклики і чому важливо лишатися собою. Пісню виконує герой України Едуард Хорошун, військовий у четвертому поколінні. У 2014-му він не зрадив присягу, вийшов з Криму на материкову Україну. Згодом Едуард Хорошун очолив клініку невідкладної та ендоскопічної хірургії в Одесі. Мав 3 ротації в АТО. З 2020-го керує військово-медичним клінічним центром Північного регіону. У перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну в умовах часткового оточення Харкова під обстрілами організовував роботу медичного центру, евакуйовував поранених.
Життя воно схоже на дивних шляхів лабіринт. Куди б не звернув, то постійно приходиш знову до себе. Однаково зводять з дороги і роги, і німб. Немає нічого нового під цим грішним небом.
Земля, що тебе народила, належить тобі, і захист її береже від підступних ілюзій. Якщо відчуваєш добро, то не думай, просто роби, бо вчинками нашими вишиті спогади друзів. Де б я не бував і чого б не хотів, скільки рятував неймовірних життів, любов до тебе, ніби Бог мені на захист стає, життя рятуєш моє, тим, що ти в мене є. Де б я не бував і чого б не хотів, скільки рятував неймовірних життів, любов до тебе, ніби Бог мені на захист стає, життя рятуєш моє, тим, що ти в мене є.
Герой України, полковник медичної служби Збройних сил України Едуард Хорошун виконав пісню для сина. Разом з ним у записі взяв участь зразковий театр народної пісні «Златиця» музичної школи міста Покровська. Партію фортепіано виконав офіцер 61-ї окремої механізованої степової бригади Роман Некрасов.
Нагадаємо, всі пісні, які звучать сьогодні в нашій передачі, записані у прифронтовій зоні або безпосередньо на фронті в рамках мистецького проєкту «Фронтова студія». Таким чином, вже записано 14 пісень. Відео про те, як це було, можна подивитися в Ютубі на каналі Cultural Forces Music, а самі пісні послухати на платформах Spotify, YouTube Music, Apple Music. Або разом з нами в «Українській хвилі». Її продовжує пісня «Чарівна скрипка».
Головні виконавиці – три бандуристки Марія Петровська, Інна Іщенко та Любов Шепілюк. Вони їздять з виступами до військових та є волонтерками. Запис пісні організував та взяв у ньому участь кулеметник, оператор-розвідник, учасник культурного десанту Тарас Столяр. У цивільному житті Тарас – заслужений артист України, артист Національного академічного оркестру народних інструментів України, концертмейстер групи «Бандур». Партію скрипки для запису виконав аеророзвідник 406-ї окремої артилерійської бригади Михайло Савицький. Понад 20 років він був актором театру та музикантом у гурті, де грав на скрипці.
Сіла птаха, білокрила Тополю сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна. І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха.
Відома пісня Ігоря Поклада та Юрія Рибчинського прозвучала у виконанні волонтерів та військовослужбовців Збройних сил України. А наступний твір стане символічним ланцюгом пам'яті різних поколінь українських борців за свободу і незалежність.
Повстанський марш «Хлопці з лісу» – авторська пісня, яка з часом стала народною. Її в межах проєкту «Фронтова студія» виконує мистецький колектив «Оркестр 59» під орудою Олексія Скляренка, донедавна бойового медика окремого батальйону спецпризначення «Дике поле». Головний вокаліст колективу, військовослужбовець Назар Яцьків, до повномасштабного вторгнення був диригентом у Дніпровській опері філармонії.
Гей, відкривайте до свободи браму, кров'ю освячені золоті ключі. Вулицями лева веде свою кохану, хлопець із лісу, місяць на плечі. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна свобода на землі. Гей, не страшна нам ворогова страта, гей, озовися, батьку у віках. Хлопець із лісу гуляє нині свято, хлопець із лісу на семи вітрах. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна свобода на землі. Гей, сотня лева піднімає чари, гей, сотня лева з чистої води. Хлопець із лісу гуляє нині свято, на руках у хлопця вірний син. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна Вкраїна на землі. Раз, два, три, хлопці із лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лише одна Вкраїна на землі.
Прозвучала повстанська пісня «Хлопці з лісу». Наступна композиція має назву «Птахи». Вона про воїнів-побратимів, які відлетіли у інші світи, але тримають небо своїми крилами. Цю пісню написав екс-голова СБУ, генерал і поет Ігор Дріщани. У проєкті «Фронтова студія» її співає Юрій Васькевич, боєць 110-ї бригади територіальної оборони, у цивільному житті оперний співак Запорізької обласної філармонії. Після початку повномасштабного вторгнення Юрій пішов воювати добровольцем. Його дружина підтримала це рішення. У бойових діях Юрій втратив ногу. Під час перебування у реабілітаційному центрі Юрій познайомився із об'єднанням «Культурний десант» і згодом доєднався до нього. Гітарну партію виконує один з кращих українських бас-гітаристів, боєць 81-ї бригади Андрій Кохан.
Під вечір сніг висріблює дахи і вабить, як в дитинстві, та даремно. У сиву ніч здіймаються птахи, мої брати летять у небо темне. Я шепочу їм: не летіть не треба. Прошу побути тут іще, та схоже, вони лишатись на землі не можуть і відлітають, щоб тримати небо. В ту мить, коли зоря зійде у мандри небосхилом, почую шелест крил, ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде, його тримають крила моїх братів, моїх птахів. Стрімкий політ, ціна йому життя, над нами розгорнувши білі крила. Вони у ніч летять без вороття, щоб землю темна ніч навік не вкрила. Так боляче, що поруч їх немає, хоч знаю, день прийде і будем поряд. Знайомі голоси мені говорять: не поспішай, ми небо потримаєм. Ту мить, коли зоря зійде у мандри небосхилом, почую шелест крил. Ось ще один злетів, я знаю, небо не впаде, його тримають крила моїх птахів, моїх братів.
Так звучить пісня «Птахи» з українського мистецького проєкту «Фронтова студія». А завершує нашу сьогоднішню музичну радіозустріч штурмовик групи «Тора» патрульної поліції України Валентин Ільчук. Випускник університету Річмонда, він з першого дня російського вторгнення став добровольцем. Звільняв Київщину, Херсонщину, 3 місяці воював на Донбасі, а зараз продовжує нести бойову службу в Запорізькій області. Для своєї маленької донечки Валентин Ільчук написав фронтову колискову, яку часто виконує їй по телефону просто з окопів і під яку дівчинка вже звикла засинати. Весела і бадьора пісенька вселяє надію, дарує ніжні батьківські почуття і одночасно розповідає про важкі воєнні будні. У записі пісні взяв участь заслужений академічний ансамбль пісні та танцю Збройних сил України.
Знову в ніч несе дорога, джип, два куми, бімби й дрони, що летять туди, де ворог ще чомусь живий. Знову ніч, бліндаж, посадка, знову міни, кап, гармати, мокша, Дагестан, буряти, братику прикрий. Знову прилетіло близько, в бліндажі від крові слизько, поки спить моя дітисько колискової. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр. Місця для туги немає, час жене до неба краю, відстань між життям та раєм стада Васильок. Смежник 200, сестра 300, вздовж стежинки, як намисто вирви, тож пензлюєм бистро, колисковий рок. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр. Знову вийшли, знову живі, втомлені, красиві, сиві, знову новий день зустріли, завтра день сурка. Знов нестиме в ніч дорога, і так до самого до Бога. Треба швидше перемога, бо чека донька. Що ми зустрінемося нарешті вдома, обіймемося втрьох. Ніколи один одного не відпускатимемо, і кожну ніч перед сном я співатиму. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр. Хто мій крихітний бобр? Ти мій крихітний бобр, ти мій крихітний, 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 крихітний бобр.
Ви слухали передачу «Українська хвиля». Сьогодні, в День Незалежності рідної України, вона присвячена тим, хто дарує своє натхнення навіть під час війни – митцям на фронті.
В Ютубі та на стрімінгових майданчиках ви можете більше ознайомитися з учасниками проєкту «Фронтова студія», побачити на власні очі, як записувалися пісні, та послухати їх. Як обіцяють автори проєкту Микола Серга та Олександр Чемеров, невдовзі всі треки вийдуть окремим музичним альбомом. Чекаємо прем'єри і віримо в перемогу.
А сьогоднішню передачу «Українська хвиля» підготували і провели журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė. Почуємося наступної суботи, як завжди, о 14:30.